У ресторані Royal Garden відбувся гала-концерт фестивалю «Квітучі Броди дві тисячі двадцять чотири». Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Захід розпочали із виконання державного гімну України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Наталія Процик розповіла про особливості фестивалю. Приємно, що діти різної вікової категорії мали змогу за свої старання отримати нагороди.
Наш фестиваль був у форматі онлайн. Я е, дійсно подумала, от би нас всіх побачити, всіх наших вживу, наших всіх зірочок, ті, які там виклалися, зробили всю ту важку роботу тоді, уже зробили. І сьогодні вони прийдуть святкувати, вони прийдуть отримати свої нагороди, вони прийдуть познайомитися один з одним, тому що теж не бачили нікого вживу. І бачите, мені настільки приємно вас всіх бачити, я дуже рада з вами всіма познайомитися. Давайте поплескаємо нам усім разом. Ми всі тут.
Обдаровані дітки у яскравих костюмах через музичну композицію подарували присутнім незабутні емоції.
Я сонячний промінчик до лампи покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім усім було, щоб хоч на мить тепліше усім усім було.
Учасниці виконали композицію дуже ніжно і трепетно.
Коло моєї хати на калині коло, зозуля квакала, праведоньку сказала, ой, що моєї неньки на світі, ой, на світі, ой, на світі, на світі не стало.
Наступний музичний номер був присвячений подіям війни.
Як надовго невідомо, і чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лише. Вона, де твої думки? Вона, пам'ять на роки. Вона, сльози і вино, Вона квіти вільний сон, дихає війна, ні, мамо, це не сон.
Прекрасний романтичний танець подарував присутнім приємні емоції, які дали можливість трішки відволіктися від теперішніх подій.
Я знаю, буде світання. Мені здається, не страшно вмирати, страшніше знати, що є люди, звірі.
На заході присутні мали змогу придбати букет на спеціальному аукціоні, а усі виручені кошти організатори передадуть Збройним силам України.
Хто має бажання придбати? Ви маєте бажання. Отже, ви хотіли попередній, мабуть, букети, так? Не встигли. Отже, тисяча гривень. Ще, ще ви не, не переказуєте. Тобто, тобто ні, ви маєте бажання придбати за тисячу гривень. Є хтось більше дати за цей букет?
Неймовірні жести, оригінальні костюми створили день справді незабутнім. Всі присутні мали можливість за донат відвідати цікавий захід.
And so, how am I ever to know? You always tell me. Perhaps, perhaps, perhaps.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.